Всім привіт! З вами Певезешер. Сьогодні нас зіткнуться команди Крижані Колючки і Крижаний Кактус з прокачкою, але на посилених раундах. А перед початком не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал, нажимати колокольчики і писати коментарі. Перший раунд на нанесення прямої шкоди. Тепер в нас тут чисто три зомбі-футболіста. Проте команди, до речі, були прокачані. Крижані колючки взяли в свою команду подвійного горохостріла і з вилетівшої команди подвійний часник. Завдяки чому дальня сила команди стала набагато сильнішою. А команда Крижаний Кактус додала свій состав двостороннього горохостріла. І, до речі, це помилка, те, що ці два горохостріла мають однакову ціну. А як бачите, нижня команда помилкою скористалася. Але це не спасло від загублення чомпера. І другої рослини теж вже немає. Невже кактус програє у першому ж раунді? Ні, не можна, щоб цього сталося. Так. Вау, яка красива одночасна перемога. Пора нараховувати бали. У крижаних колючок 4, а крижаний кактус, набравши всього 2, неочікувано відстає. Далі йде дуже складний раунд зі зомботаніками. І все через зомбі-горохостріла, який знищує звичайну рослину за 4 постріли. У нижньої команди досить велика пряма шкода, вона повинна справлятися. А верхньої команди аргумент покраще в виді гарбуза, якому потрібно 50 пострілів для знищення зомбі-горохострілом. Стоп! Крижана кавунопульта лишилась всього одна? Чесно, я очікував, що ця команда набере десь 2 бала. Якщо верхня команда справиться ідеально, то різниця між балами буде занадто висока. А в ідеальну перемогу вже й не віриться. Гарбуз вже досить сильно пошкоджений, а зомбі підходять впритик. До речі, замість зомбі з коробкою повинен був бути зомбі-кабачок. Але його, на жаль, у режимі я зомбі немає, тому прошу замінити на максимально схожого. А зомбі горохостріл тут неочікувано взяв і програв. Дуже ідеально команда тримається. Крижаний кактус в раунді на дальній урон програє. А крижані колючки вирвалися аж на 6 балів. Відео розтягувати не особо хочеться, тому раунд на атаку флангів я прискорю. Бо крижані колючки тут як не мали, так і не мають шансів. А друга команда тут має шанси, тому для збереження інтриги тут прискорення не буде. Тепер же тут появляється три зомбі з конусом, два із яких на флангах. Так що рослини, атакуючи по флангам, повинні не просто бути, а бути сильними. Ну а наші крижані кавунопульці обов'язково повинні бути зомбі по центру, щоб атакувати флангових. Ну і тут є проблема. Бо кактус, двосторонній горохостріл і чомпер трішки мішають крижаній кавунопульці тим, що вбивають зомбі по центру. Для катапульти більше немає цілей, тому команда програла. Обидві команди програли.
Четвертий раунд — це мікс із зомбі на кульці і зомбі шахтаря. Просто раніше було два раунди, які майже ніхто не проходив, тепер він один. Він, якщо чесно, проходимим і не задумовувався. Він існує, щоб просто бути. Верхня команда, можна вважати, вже програла. Навіть якби не зомбі на кульці, ми і так знав, що зомбі шахтар не виживає на кам'яних колючках. До речі, в оригіналі двосторонній горохостріл дозволяє зомбі шахтарю вбити всього одну рослину. Подивимося, чи щось в цій модифікації міняється. Так, а причина в тому, що команди перевіряються на другому рівні складності, де рослини наносять менше урона. Можете вважати це хоч чесно, хоч не чесно, але команди так перевіряються з самого початку. Тому крижаний кактус абсолютно по моїм правилам заробляє 2 бали. П'ятий раунд у нас тепер з водяними зомбі. Зомбі з алмазним пакетом в нас просто для різнообразія. Тому що водних цікавих зомбі не так то й багато. До речі, зверху, якби не подвійний горохостріл, то зомбі дельфіні з'їв би гарбуз і переміг би команду в соло. Можливо, пізно, але хочу звернути увагу, що обидві команди крижані. А так як вони націлені на уповільнення зомбі, а не на нанесення шкоди, то раунди длятся дуже довго. Знизу танк, до речі, дуже близько, і він може з'їсти чомпера. Пройшло всього 30 секунд перезарядки, а як ми знаємо, вона в нього триває аж 42. Зачекайте. Як я зрозумів, перезарядка в чомпера скорочена до 32 секунд. А це непоганий такий баф, враховуючи ще й уповільнення в команді. Його ціна 100% буде повищена з 1 до 2 очків. А далі буде довге і нудне вбивання зомбі з алмазним пакетом. Наскільки я знаю, в нього ХП аж на 2,5 гаргантюа. І все-таки це йому не допомагає, будемо знати. А рахунок то міняється. Обидві команди заробляють по 4 бала. Не хоче друга команда признавати свою поразку. В шостому раунді нас тепер замість зомбі-водолаза зомбі з відром. Подивимось, чи повпливає це на щось. В обох командах відроголовий вже уповільнений і ходить за спиною зомбоні. А тут нижнього зомбоні вже з'їли. Наблюдаємо за верхньою командою, там зомбоні зараз приблизиться до колючок. Бідний нижній відроголовий, не дають йому і шансу. Верхньої машини вже немає. А зомбі з відром буде нескладно перемогти. Тому що ми бачили, як верхня команда в попередньому раунді без проблем знищила зомбі в алмазному пакеті. Ого, команди не такі то й слабкі, обидві заробили по 4 бала. Сьомий раунд — це у нас атаки з усіх сторін. І ззаду, і зверху, і спереді. Знизу дверного вже вбили. Тарзанку по аналогії з чвертьфіналом повинні теж легко вбити. А ні, а що це сталося? А я не поняв. А, зрозумів. Якщо передивитися цей момент, то можна помітити, що прямо перед спуском тарзанки кавун стріляє в катапульту. А зверху, до речі, команду безнадійно перемогли. Крижані колючки щось забуксували. Крижаний кактус, набравши 3 бала, зменшує різницю між командами.
Опа, а в нас тут раунд на даху. Цей раунд спеціально був вибраний зі слабкими, але швидкими зомбі, щоб довго не затягувати. А скакун без свого пригалки для того, щоб тут був хоч якийсь третій зомбі. Як очевидно, раунд тут спеціально задуманий так, щоб тут тащили катапульти. Верхня команда, сила якої в горохострілах, програє під нуль. А в нижньої крижана комунопульта і чомпер вдвох тащать. Висновок очевидний. Ліва команда буксує, що дає правій змогу вирватися на 3 бали вперед. З дев'ятим раундом визнаю, що я трішки переборщив. Все-таки невелика кількість команд справилась з слабкими зомбі по флангах, а тут ще й швидкі які. Дуже сумніваюся, що тут друга команда теж справиться, але хоча б просто подивимось. Обом командам по нулям. В фіналі швидкі зомбі повернуться всі на центр. Зразу скажу, що в 10-му раунді за прорив флангів програш не зараховується. Робогорішки тут чисто для того, щоб затанчити трохи урону і забрати один бал в команду. Що у нас там по балам? Верхній команді для перемоги потрібно набрати всі 4 бала і при цьому, щоб нижня команда проіграла. Робогорішок зупинився на колючках, це небезпечно. Бо якщо його там знищити, то шар задавить колючки. Все обійшлося, але у нас тепер чисто битва проти Гаргантюа. І вони дуже близько, що небезпечно. Хоча верхній команди гігант надовго застряне в кам'яних колючках. І це дасть дуже багато часу на те, щоб перемогти. Крижаний кактус надіється чисто на пряму шкоду, бо в нього нема таких крутих захисників від Гаргантюа. Поки команди справляються, можемо трішки відволіктися. Взагалі в модифікації Pvz Fusion дуже багато посилених рослин. І це дуже сильно міняє баланс. Ну а ціни в мене спеціально зроблені під оригінал, а не під модифікацію. Тому так і вийшло, що деякі команди дешевші, ніж такі, які вони повинні бути. Ой, а нижня команда вже й перемогти встигла. Прискоримо, бо вже не важливо, скільки набере верхня команда. Підведемо висновки. В крижаних колючок вийшло набрати всі 4 бала. Але крижаний кактус набирає 2 і стає переможцем з рахунком 21 на 20. Вітаємо крижаний кактус з виходом в фінал. Ця команда спочатку досить сильно відставала, а потім всередині бац і перехопила лідерство. З крижаними колючками, на жаль, прощаємось, але не забуваємо цю команду. Бо вона неочікувано в півфіналі набрала на 8 балів більше, ніж в чвертьфіналі. Це говорить про те, що команда дуже добре прокачалася. І в теорії в фіналі могла показати результат, рівний крижаному кактусу. Надіюсь, це відео вам сподобалося. Якщо це так, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал. Всім удачі і всім пока-пока!